Саміт оборонних технологій. До столиці з'їхалися сто інвесторів з усього світу та понад двісті п'ятдесят команд розробників. Анонсів про цю подію ніде не було, тож відвідати її можна було тільки за особистим запрошенням. Та однією з обов'язкових умов і до учасників, і до відвідувачів виставки був підпис декларації про відсутність зв'язків з Росією. Про новітні розробки, які можуть допомогти перемогти ворога, кореспондентка Т С Н Ірина Кондрачук розкаже далі.
Подія під грифом «Секретно». Виробники, інвестори та урядники говоритимуть про український оборонний ринок впродовж двох днів. Усе для того, аби спродати наші технології. Сюди, до Києва, звезли понад сімдесят виробів від найменших еф пі ві-дронів і до вже легендарного п'ятиметрового «Магури».
Ось виляє рамою наземний безпілотник. Він має замінити людей у найнебезпечніших відтинках фронту.
Для таких цілей, як дистанційні підривні роботи, дистанційне мінування, евакуація та логістичні задачі.
І може на нуль тягнути на собі і назад боєприпаси, їжу, воду та навіть людей.
На один такий робот ви можете навантажити приблизно чотириста кілограм.
Ціна великого комплексу, а це кілька машин, два мільйони гривень. І ці не найдорожчі тут.
Вартість нашого Б П Л А в залежності від е, комплектації варіюється від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів.
Завдання цих розвідувальних безпілотників – допомогти артилерії прицільно бити по колонах техніки, ворожим штабам та бліндажам.
Може літати на сорок кілометрів. Але ми маємо інформацію, що на Курщині оператори літали на сорок сім і навіть на сорок дев'ять кілометрів.
Цілі в небі – це вже зона відповідальності буліта.
Він працює як камікадзе, в ньому встановлюється снаряд, який він збиває з собою.
Глянцевий чорний птах може нищити ворожі шахеди, орлани і навіть гвинтокрили. Найбільша його перевага – корпус, він зі склотканини.
А вона радіопрозора, ворожий, скажімо так, локатор, Р Л С їх не бачить.
Далі море, там же давно працює Магура.
Ви точно донатили на нього. Цей велетень за час повномасштабної війни уразив тринадцять цілей військово-морського флоту Р Ф. І одинадцять з них назавжди зосталися на морському дні.
П'ятиметровий дрон, яким вправно управляють пілоти ГУР.
Ми прямо зараз, вон зараз в прямому ефірі у нас відбувається керування нашим дроном.
За безпілотником на хвилях спостерігаємо через пульт управління. Пілот каже, Магуру можна освоїти менш ніж за місяць і проводить інструктаж спеціально для Т С Н.
Є ручечка їхати вперед, да, додати газу, а ось попробуйте право-ліво.
Безпілотник може працювати дві доби без зупину і тягти на собі понад триста кілограмів вибухівки для знищення цілей. Але є на цій виставці й ворожі дрони, які часто бачимо і чуємо ми.
Ви точно впізнаєте їх за звуком. Ці безпілотники кошмарять Україну щоночі. Вони можуть заважувати до двохсот п'ятдесяти кілограмів і нести на собі до півцентнера вибухівки. Вона тут, у носі шахеда. Під час зіткнення з ціллю пластмаса деформується і боєголовка спрацьовує. Ці без вибухівки та двигуна. Їх позбулися у цілях безпеки, пояснює командир військової частини, яка садить дрони ребом.
Маршрути шахідів оминають е, ті райони, які зараз насичені засобами радіоелектронної боротьби.
Ворожі Б П Л А, що наші реби, як правило, приземляють уцілілими, отже, їхнє вибухове начиння можна використовувати вже проти самих росіян.
Немає сенсу відправляти саме цей шахід, тому що в нас в країні є набагато кращі розробки і повністю наші, а от бойова часть буде використана за призначенням.
На стелажі під шахедами розмістили хибну ціль. Це радіоприманка, тобто дрон без вибухівки. Його завдання – відволікти нашу систему П П О.
І зверху це модуль, управляємий модуль КАБ від плануючих бомб, які зараз тероризують Харків і Запоріжжя.
Щоб позбутися постійного терору якнайшвидше, українські рішення урядники та приватники прагнуть масштабувати за рахунок нових інвестицій.
На сьогодні є вже більше ста тридцяти інвесторів з більше ніж тридцяти країн світу. Від початку цього року вже наші компанії залучили більше п'ятнадцяти мільйонів доларів.
Усе, щоб поставити безпілотники, реби, мобільні кулеметні установки і десятки інших оборонних приладів на рейки серійного виробництва, аби з часом ми таки повністю закрили українське небо, море та землю від ворогів. Ірина Кондрачук, Роман Сищенко, Т С Н один плюс один, Марафон.